З металобрухту є ось така деталь. Будемо із неї робити інструмент для огортання картоплі. Олівцем зробив ось такі мітки 15. Тут буде центр. Тут у нас 15 сантиметрів. Тут у нас 3, а на краях по 5. І ось тут теж. Ріжемо болгаркою. Вже на щось схоже. А тут ми зробимо надріз, щоб легше було загинати. Зробив ось таку борозну. І тепер будемо гнути оці два крила. Ось таким чином. Отако. Цей шматок арматури буде ось так от приварений. Тобто ось десь отут от будемо гнути. Пробуємо гнути. Отак от вставляємо. І отак от ми її загинаємо отаким чином. О, отако. Буде той кут, що мені потрібен. Ось отак от приблизно воно буде працювати. Трохи деталі підшліфуємо для зварювання. Підварив, оце аж червоне. Тепер треба ось тут прихватити, а потім обварювати. Прихопив, тепер тут можна робити шов. З цього боку і з іншої сторони. Трохи охолонуло, тепер для фарбування попрацюємо шліфмашинкою. Тепер отвори на 3,5 під шурупи сверлимо по боках. Просверлив отвори і тепер отак от шурупи будуть фіксувати держак. У нас тут 21,3 приблизно. А цей держак має 19, то 23. Добре. Підрівняємо його ножем. Підшліфував наскільки можливо і наскільки стане фарби, підфарбую. Основне оцю ручку підфарбувати, а то все робоча частина. І тут позаду можна трошки. Ну що ж, фарба підсохла, набиваємо держак. Наживляємо. І з обох боків зафіксували шурупами. Отакий ручний плужок для огортання. Ну що, білогрудка, спробуємо, та? На жаль, зараз дощ іде, але я спробую на порожній ділянці для огірків. Зараз протестуємо.
Дощі, волога земля не дуже горниться, але такий інструмент є. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, па-па!